Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською. Наша програма «Час Тайм». Мене звати Остап Яриш. У Вашингтоні відбувся щорічний молитовний сніданок. Подія, яка, окрім релігійної складової, має також і важливе політичне значення і до якої зазвичай прикуто багато уваги і за межами США. Виступаючи перед гостями сніданку, американський президент Дональд Трамп згадав і про Україну. Деталі знає наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вона була сьогодні присутня на сніданку. З нею говоримо про це більше. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, що саме ми почули сьогодні вранці від Дональда Трампа і що він сказав про Україну?
Ранній ранок четверга ознаменувався двома промовами Дональда Трампа в рамках молитовного сніданку у Сполучених Штатах Америки. Цей сніданок розділився на два етапи. Спочатку буквально з сьомої години ранку, десь до дев'ятої години ранку, президент Сполучених Штатів Америки молився разом із представниками і законодавцями Палати представників і Сенату і мав окреме звернення до Конгресу в рамках цього молитовного сніданку. Під час виступу у Конгресі він в першу чергу сконцентрувався на внутрішніх питаннях і, зокрема, закликав зберегти і гарантувати права релігії, релігії в Сполучених Штатах Америки. Також під час свого виступу він згадав замах на його вбивство і в черговий раз підкреслив, що це було Господнє благословіння, що йому вдалося вижити. Пропоную послухати.
None of us knows exactly when our
Ніхто з нас точно не знає, коли закінчиться наш час на землі. Ви ніколи не знаєте. Правда, з якою я зіткнувся кілька місяців тому, коли стався інцидент, це було невесело, це не було добре. Але Бог оберігав мене. Мої сини стрільці, вони справді гарно стріляють, Дон та Ерік. Вони сказали, що ймовірність промаху з такої зброї, з такої відстані, Дон прирівняв це до удару у гольф з відстані у тридцять сантиметрів. Це дуже погано.
sons are shooters.
З пів метра ще можливо промахнутись, але з тридцяти сантиметрів неможливо.
And they said the chances of missing are.
Він сказав, що це було як удар у лунку з відстані в тридцять сантиметрів.
Don equated it to a one-foot putt.
Це те, що він мені сказав. Він сказав, що став більш релігійним, десь на двадцять п'ять відсотків.
Bad. I guess you missing one foot can't miss.
І якщо ви його знаєте, це багато. Але він сказав, хтось тебе врятував.
It was the equivalent of a one-foot putt is what he said.
Я думаю, що я знаю, хто це.
Після виступу у Конгресі президент Трамп продовжив свої промови у рамках молитовного сніданку. Приблизно о дев'ятій годині ранку він був у готелі «Гілтон», де на нього чекали понад три тисячі гостей. Серед них були представники релігійних громад, політики та активісти. Зокрема, були також присутні делегації із закордонні делегації з інших країн, із ста двадцяти країн, якщо бути точною. І також делегації із сорока семи штатів Сполучених Штатів Америки. Промова в готелі «Гілтон» американського президента тривала трохи довше і охопила трохи більше тем, зокрема міжнародну політику, таку як конфлікт в Ізраїлі та російську війну в Україні. Дональд Трамп наголосив, що його адміністрація вже просунулась в питаннях найшвидшого завершення російської війни в Україні. Щоправда, він не уточнив, про що саме йдеться і як саме американська адміністрація планує завершити цю війну. Пропоную послухати.
But they did everything wrong. That includes with Russia and Ukraine. That should have never happened.
Вони зробили все неправильно, в тому числі з Росією та Україною, чого не повинно було бути. Крім того, всі ці мільйони дітей.
Two countries, eight hundred thousand Russians, six hundred, seven hundred thousand Ukrainians, young people, laying on a battlefield dead.
Ви знаєте, солдатів просто знищують дві країни. Ймовірно, вісімсот тисяч росіян, шістсот-сімсот тисяч українців.
It's, it's a horrible situation going on over there.
Молоді люди просто лежать на полі бою мертві.
We're working very I think making progress to stop.
Там жахлива ситуація. Ми дуже наполегливо працюємо, і я думаю, ми досягнемо прогресу, щоб зупинити це.
We're also witnessing the other survivors.
Чекаємо, власне, на те, яким буде цей план і якого прогресу зможе досягнути адміністрація. Катю, повертаючись до теми молитовного сніданку, щороку до нього доволі великий інтерес. Чому це і хто долучається так до цієї події?
В першу чергу це релігійний захід, який має на меті об'єднати як політичних діячів, так і громадських діячів і активістів, і об'єднати їх усіх навколо молитви. Він був заснований у тисяча дев'ятсот тридцятому році, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, починаючи з президента Ейзенхауера, щороку під час молитовного сніданку виступають президенти Сполучених Штатів Америки. Із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року цей захід відбувається в готелі «Хілтон», який знаходиться у Вашингтоні, але з дві тисячі двадцять третього року захід розділили на дві частини, і фактично перша частина відбувається в Конгресі, де спільна молитва проходить разом із законодавцями Палати представників та Сенату, а вже потім президент відправляється в готель «Гілтон», де молиться з усіма іншими присутніми, як я вже казала, активістами і навіть делегаціями із інших країн. В першу чергу, як стверджують оглядачі, учасники ці, цих зустрічей, внутрішньоамериканська ідея – це об'єднати як мінімум республіканців та демократів у спільній молитві. Але зазначу, що під час виступу у Гілтоні організатори висловили бажання, щоб об'єднати знову зустрічі як законодавців, так і всіх інших гостей в єдину молитву в готелі «Гілтон», як це було раніше.
Катю, серед тих іноземних гостей, які приїхали на цей сніданок, були як українська, так і російська делегації. Зокрема, до Вашингтона приїхало російське духовенство, члени якого в тому числі висловлювалися на підтримку російської війни проти України. Знаю, що їх тут зустріли протестами. Українська громада. Розкажи більше про це.
Зазначу, що серед української делегації були присутні політики, активісти та громадські діячі. Також був, зокрема, п'ятий президент України Петро Порошенко і колишня прем'єрка Юлія Тимошенко. А от щодо російської делегації, ти правильно зазначив, були представники російського духовенства, які підтримують злочинну російську агресію в Україні. І активісти прийшли до готелю «Гілтон», щоб закликати Сполучені Штати Америки заборонити їм в'їзд в Сполучені Штати і, і зокрема, участь в е, молитовному сніданку.
Сюди також приїхала делегація з Росії, і це ті пастори, які відкрито підтримують а, агресію Росії в Україні, підтримують геноцид. Ми прийшли, зібралися сюди сьогодні для того, щоб а, сказати наше незадоволення, обурення, а вимагати санкцій проти а, російських ем, пасторів, проти Ряховського, який очолює євангелійську частину християнської е, спільноти Росії. І також нагадати е, організаторам цього заходу, що е, людей, які підтримують е, геноцид в Україні, не слід е, давати перепустку в вільний світ, е, в Америку.
Абсолютно, Катю, дякую тобі за цей репортаж. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була з нами на зв'язку. Тим часом віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс наступного тижня вирушить до Європи, щоб взяти участь у Мюнхенській конференції з безпеки. Перед цим у Брюсселі скликають ще одну важливу подію – зустріч контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Вперше вона відбудеться під керівництвом Британії, а не Сполучених Штатів. Детальніше про очікування від цих подій говоримо далі з нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Єрмоленко. Юлію, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, чи маєш ти більше інформації про плани нового уряду США на Мюнхенській конференції безпеки? Знаю, що деякі деталі про це розкрив представник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог.
Та, Остап, так виглядає, що адміністрація Дональда Трампа продовжує традицію і відряджає на Мюнхенську безпекову конференцію саме віце-президента і саме Джей Ді Венс. Він буде представляти офіційну позицію Сполучених Штатів на цьому форумі. І відтак ми знаємо, що зазвичай на Мюнхенській безпековій конференції саме американський віце-президент виголошує таку ключову велику промову. Так було у випадку Камали Гарріс, Майка Пенса і свого часу Джо Байдена. Також на цей форум їде спецпредставник Сполучених Штатів з питань України та Росії Кіт Келлог. І він напередодні в інтерв'ю Newsmax пролив трошки більше світла на, власне, свою місію на цьому форумі. Він сказав, по-перше, він спростував повідомлення, які були в певних медіа, про те, що він на цьому форумі нібито готується презентувати план, мирний план Сполучених Штатів щодо завершення війни Росії проти України. Він сказав, що єдиний, кому належить озвучувати цей мирний план, це був би Дональд Трамп. Його ж місія, Кіта Келлога, це підготувати, так би мовити, підґрунтя, сприяти цьому, провести консультації із ключовими союзниками і партнерами і передати пізніше цю інформацію американському президентові. І той вже має розповісти про деталі цього плану. Але Кіт Келлог сказав, що на цьому етапі про це зарано говорити. Він сказав, що цього не станеться наступного тижня. Ми ще не на тому етапі, сказав Кіт Келлог. Остапе, з нашого досвіду ми знаємо, що на Мюнхенській безпековій конференції дуже багато, напевно, більше, ніж на сцені, відбувається за сценою, за кулісами, на полях саміту, на полях цього форуму. І так виглядає, що Кіт Келлог очолить саме таку місію спілкування із союзниками і партнерами, щоб представити їм бачення Дональда Трампа і подивитися, який відгук на це вони мають. Щодо позиції самого американського президента, він раз за разом на прес-підходах, на прес-подіях озвучує певні деталі. І напередодні на прес-конференції із ізраїльським прем'єр-міністром він сказав про те, що зараз його команда веде активні розмови з Україною і з Росією. І він все ж таки сподівається на успіх його ідеї, його плану. Давай послухаємо.
We are having very good talks, very constructive talks on Ukraine, and we are uh, we're talking to the Russians.
Ми ведемо дуже хороші, дуже продуктивні розмови щодо України. Ми спілкуємося з росіянами, ми спілкуємося з керівництвом України.
We're talking to the Ukrainian leadership. I think something will be uh, totally dramatically.
Я сподіваюся, що буде щось кардинальне, що переважить все решта. Має бути. Це не може продовжуватись.
Uh, it will it will rise above everything.
На чудових фермерських землях України відбувається абсолютна бійня, і ми маємо це зупинити.
They have, you can't let this continue. You can't. This is an absolute slaughter that's taking place on the beautiful farmlands of Ukraine.
Ми не можемо дозволити цьому продовжуватись. Це людська трагедія, і ми докладемо великих зусиль, аби це зупинити.
Юлія, як щодо зустрічі у форматі «Рамштайн»? Чому цього разу США не очолять цієї події і чи зберігається цей формат в цілому?
Та, Остапе, ми дізналися інформацію від Міністерства оборони Великої Британії, що зустріч, чергова зустріч формату «Рамштайн» відбудеться дванадцятого лютого напередодні засідання міністрів оборони країн НАТО. І цю зустріч Велика Британія готується провести, власне, у Брюсселі, і очолить цю зустріч міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. Чому не проводять Сполучені Штати, чи чому не очолюють саме це засідання «Рамштайн» Сполучені Штати? Ми знаємо, що взагалі ідея створити контактну групу із оборони України належить колишньому очільнику Пентагону Ллойду Остіну. Він створив цей формат у квітні дві тисячі двадцять другого року, і ми знаємо, що ще до завершення каденції Джо Байдена, попередньої адміністрації, ходили ідеї про те, що, можливо, цю координацію військової допомоги має взяти на себе не Сполучені Штати, а, можливо, НАТО. Так виглядає, що Велика Британія взяла на себе лідерство нині, але це не означає, що Велика Британія за собою його залишить. Ми будемо бачити, що, власне, будуть говорити на цій зустрічі. Щодо участі американської сторони, то американські медіа повідомляють, що на цей момент Піт Гегсет, це новий міністр оборони, планує відвідати цю зустріч. Втім, говорять, що не очікується, що на цій зустрічі оголосять про нові, нову допомогу від Сполучених Штатів, як зазвичай це буває. Але, безумовно, Велика Британія наголошує на тому, що ця зустріч буде важливою для того, щоб обговорити пріоритети підтримки України надалі.
Абсолютно, Юлю, стежимо за цим уважно теж наступного тижня. Юлю, дякую тобі. Юлія Ярмоленко, наша конгресо... наша кореспондентка в Білому домі, була з нами на зв'язку.
Наша наступна історія про колишнього американського дипломата, який навчає англійської мови біженців із України. Джон Гамільтон знає шість мов і з перших місяців повномасштабної війни проводить безкоштовні класи для українців, які переїхали до США. Серед його учнів, зокрема, українці із Донеччини, які кілька разів змушені були покинути свій дім через вторгнення росіян. Які поради колишній дипломат дає учням та чого сам навчився в українців, розкажуть Ірина Шинкаренко та Костянтин Голубчик.
Your English is good.
У вас гарна англійська.
You should show it off a little.
Ви повинні говорити нею трохи більше.
Джон Гамільтон, колишній працівник Державного департаменту США, підбадьорює своїх учнів, переселенців з України, і з жартами виправляє їхні помилки.
So we were, we went to the zoo last summer.
Тож зараз я приїхала сюди за програмою United for Ukraine.
Right.
Але я вийшла заміж за американців і подала заявку на грін-карту.
Well, wait a minute. You married an American, not Americans, because that's illegal to have more than one husband.
Хвилинку. Ти вийшла заміж за американця, а не за американців, тому що мати більше одного чоловіка заборонено.
<laughs> Okay.
Завдяки Джону деякі з його учнів вимовили свої перші речення англійською.
Де я жила деякий час, а потім вже переїхала
Наприклад, Лариса з Донеччини, яка за час війни з дві тисячі чотирнадцятого року тричі
у більш безпечне.
Well, that will be nice.
вимушено переїжджала.
You can go to Puerto Rico. Let's go to Larissa.
Uh, hello, ladies. Um, my name is Larissa. Я приїхала сюди з нульовим рівнем. Я не знала зовсім жодного слова. Я щось знаю і щось можу сказати, і це тільки заслуга Джона в цьому питанні.
Джон Гамільтон проводить безкоштовні заняття англійської мови для українців двічі на тиждень по дві години.
Hello, Irina. Right, permission.
Коли розпочалася повномасштабна війна, він саме подорожував у Польщі і зустрів там багато українських біженців. Так виникла ідея їм допомогти.
A new Ukrainian passport.
Джон мешкає у передмісті американської столиці. Після того, як він із місцевою волонтерською організацією дав оголошення про безкоштовні заняття англійської, на курси почали записуватися і переселенці, і люди, які живуть в Україні.
It is such a cold refrigerator. So
Колишньому дипломату довелося обмежити коло охочих і взяти на заняття лише переселенців до Вашингтона та околиць.
but I couldn't have a class of fifty people in it.
Але я не міг мати класи по п'ятдесят осіб, тому обмежив їх людьми лише з цієї місцевості.
So I limited it to people in this area because I realized after a while that the best thing would be it becomes a kind of Ukrainian support group where people meet other Ukrainians, and we periodically get together for little field trips to museums, hikes, things like that.
І через деякий час зрозумів, що найкраще було б, якби вони стали своєрідною групою підтримки українців, де люди зустрічаються з іншими українцями. Тож ми періодично збираємося разом для невеликих екскурсій до музеїв, прогулянок тощо.
And so friendships have formed between Ukrainians as a result of that.
І так українці починають дружити, передають одне одному інформацію.
They give each other information, they, you know, they see each other outside of class.
Вони зустрічаються поза уроками. Я вважаю, що це чудово.
I think it's great.
Джон народився в Техасі, але в дитинстві з сім'єю часто переїжджав. Жив у Франції та Греції, де вивчив мови цих країн. Потім їздив по світу як дипломат Державного департаменту США.
Ah, an update, is that what you said, an update?
Окрім англійської, Джон говорить німецькою, данською, французькою і турецькою.
She's a little reluctant. She was a little reluctant, but I said, look, yes, I understand, I was teasing you.
Ще двома мовами – латинською та давньогрецькою – може читати.
At the university, I learned German, Latin, and ancient Greek uh, at the two universities.
В університеті я вивчив німецьку, латинську та старогрецьку мови.
Um, when I joined the State Department, they have their own language school.
Коли я прийшов у державний департамент, у них є своя мовна школа, мабуть, найкраща у світі.
It's probably close to the best one in the world.
Невеликі класи по троє-шестеро осіб.
Small classes of between three and six people.
І це все, що ви робите місяцями, навчаєтесь.
That's all you do for months.
Тож я таким чином вивчив турецьку.
You study that way. And I, uh, I learned Turkish that way. So the Turkish course is normally ten months.
Курс турецької зазвичай триває десять місяців, але я завершив його за півроку, тож мене завчасно відправили до Туреччини.
That's all you do, right? Um, but I completed it in six months. So they sent me to Turkey early. <laughs> I could conduct business in Turkish. I could negotiate rugs in Turkish uh, with Turks, you know, that kind of thing.
Я міг вести переговори турецькою, я був здатен домовитися про килими турецькою, з турками.
They wouldn't switch to English with me, so that was a good sign.
Зі мною не переходили на англійську, тож це був добрий знак.
Open to visitors for the area.
До занять з українцями Джон не мав викладацького досвіду. Зараз навчати йому допомагає власний досвід вивчення мов. Його учні кажуть, головна цінність таких уроків – можливість спілкуватися з носієм мови.
Filming this class in the beginning today, so I hope you don't mind the Voice of America, uh, Irina, another Irina.
Крім того, Джон дає поради, про які не пишуть у підручниках, розповіла переселенка з Києва Ірина.
Коли я сюди приїхала, рівень англійської, мабуть, був бе один, але я думала, що спілкуюсь я чудово, бо спілкувалась я в Європі або з людьми, які в Україні, наприклад, пацієнти, які приходили на прийом. От. Але коли я сюди приїхала, я зрозуміла, що в мене англійська просто навіть не адаптована для покупки якихось продуктів в магазині. Заняття з Джоном, вони особисто мені додали впевненості. Вони додають такі прикладні буденні речі. Зазвичай при спілкуванні просто з людьми на вулиці, по роботі, по навчанню люди не виправляють. Американці не виправляють. А з Джоном у нас домовленість, що він нас виправляє.
No, I think.
Після понад двох років роботи з українцями Джон знає, що найскладніше для них у вивченні англійської.
Ah, okay, well, you are. There's definitely some systematic problems.
Є певні систематичні проблеми.
One of them is the use of articles, a car, the car, that kind of thing.
Одна з них – це використання артиклів.
And with a little explanation, they understand it, but they forget it when they're speaking.
І з невеликим поясненням вони це розуміють, але одразу забувають, коли починають говорити. Тож це складно.
Um, you know, I work in hotel, that kind of thing.
Ми маємо продовжувати виправляти, щоб вони взяли це за правильну звичку.
Um, so that's hard. You have to kind of keep correcting so they get the right habits there.
Інша полягає у тому, що ви часто пропускаєте дієслово «бути».
Another one is that you leave out the verb to be a lot. Um, I am happy, right? As opposed to he happy, that kind of thing. Um, what are some other things? Some of the pronunciation is difficult.
Деяка вимова є складною, особливо голосні.
The, um, the vowels in particular.
Джон підбадьорює своїх учнів, але при цьому має колекцію смішних історій з уроків.
There were no pandas at Ukraine House. There was a very uh, uh, pretty woman in my class named Oksana. And one day she She came to class, and what I do is encourage people to talk a little bit about themselves when they first come to class, and then, uh, you know, what they've been doing in the last few days.
У моєму класі була дуже гарна жінка на ім'я Оксана, і одного разу вона прийшла до класу, а я заохочую людей розповідати трохи про себе, коли вони вперше приходять до класу. І тому вона хотіла провести невелику презентацію.
And so she wanted to give a little presentation.
Вона сказала.
She said, "Today I'm going to talk about my body."
І я подумав, хм, це справді цікаво.
Um, her name is Victoria.
Ця красива жінка збирається говорити з нами про своє тіло, і вона дала йому ім'я.
So I thought to myself, well, this is really interesting. This pretty woman is going to talk about her body, and she's given it a name that's not <laughs> hers.
А вона мала на увазі подругу. Тож подруга і тіло дуже схоже. Окей, body and body.
So she meant buddy.
Є багато таких голосних, які дуже складні для українців, особливо в цих коротких англосаксонських словах.
Okay, so buddy and body, these are, there are a number of vowels like that that are very hard for Ukrainians, especially in these short Anglo-Saxon words.
Якщо ви не зрозумієте, людина не знає, про що ви говорите. Наприклад, пиво та ведмідь, beer and bear.
And if you don't get it right, the person doesn't know what you're talking about.
Такі речі.
Beer and bear, um, that kind of thing. Excuse me, whenever we, I said, whenever we go on a field trip.
Щоб підтримувати власне знання іноземних мов, ділиться Джон, він регулярно дивиться фільми мовою оригіналу. А для українців, які опановують інші мови, радить передусім слухати новини.
So, for example, for people in Ukraine or people here, one of the things I tell them is, um, turn on the, the radio in English when you're doing something else.
Для людей в Україні чи людей тут одна з речей, яку я їм кажу, це увімкніть радіо англійською, коли ви чимось займаєтесь.
Let it be passive, listen to it passively while you clean the house or uh, cook or something like that.
Нехай це буде на фоні. Слухайте це пасивно, поки прибираєте в будинку, готуєте чи таке інше. Добре намагатися слухати та розуміти, але навіть якщо ви цього не робите, ритми мови та частина словникового запасу будуть відкладатися у вас підсвідомо.
It's good to try to listen and understand, but even if you don't, the rhythms of the language and some of the vocabulary will stick unconsciously if you do that.
Для своїх учнів Джон проводить екскурсії Вашингтоном. Оскільки раніше у нього не було друзів з України, він відкрив для себе і деякі особливості українців.
Well, my favorite metaphor to compare Ukrainians and Americans is that Ukrainians are coconuts and Americans are peaches. I don't know if you've heard this. Um, Ukrainians are hard on the outside, but soft and sweet on the inside.
Моя улюблена метафора для порівняння українців і американців, що українці – це кокоси, а американці – це персики.
Americans are kind of sweet and squishy on the outside, but hard on the inside.
Не знаю, чи ви про таке чули.
And I think there's some truth to that.
Українці жорсткі зовні, але м'які та солодкі всередині.
I, I hear my, my Ukrainian students saying it's hard to meet Americans, to get to know them well.
Американці якісь солодкі та м'які зовні, але тверді всередині. І я думаю, що в цьому є частка правди.
Um, it doesn't, you know, it's, it's not like knowing people from Ukraine.
Я чую, як мої українські студенти кажуть, що складно добре пізнавати американців.
Uh, they also find Americans can be very superficial.
Вони також спостерігають, що американці можуть бути дуже поверхневими.
Uh, there's a lot of small talk.
Є багато поверхневих розмов, так званий small talk, маленька розмова, яку люди заводять, щоби пізнати одне одного, не кажучи нічого по суті.
I don't really know how you would translate that into Ukrainian, but a little conversation that people make um, to get to know each other without saying anything significant.
І одна з моїх студенток запитала про це мене вчора ввечері. Я сказав: як справи, Оксано?
Yeah, it's kind of friendly.
І вона каже: я ніколи не знаю, як відповісти на це запитання.
Um, and one of my students asked me last night, I said, by the way, how are you, Oksana?
Чи справді люди хочуть почути відповідь? І я кажу: ні, вони хочуть почути щось ввічливе у відповідь.
And she said, um, I never know how to answer that question.
Якщо це не хтось, кого ви дуже добре знаєте, то це просто спосіб своєрідного соціального зв'язку.
Do people really want to hear? And I said, no. I mean, they want to hear something polite back if you want to, unless it's somebody you know well.
It's just a way, it's a kind of social lubricant, that's all.
Від своїх учнів Джон вивчив і кілька слів українською.
You know, only a few words like horilka, and uh, I think the expression harna zhinka, that's, uh, I know that, but um,
Лише кілька слів, як то «я знаю, це небагато». Вони мене дражнять. Коли ми йдемо класом на прогулянку, то екскурсії часто закінчуються їжею та напоями.
a little bit, not, not, not a lot. They tease me whenever we, I said, whenever we go on a field trip, and field trips always end with eating and drinking.
І я їм сказав, що трохи випивши, ви можете запитувати в мене найскладніше українське слово, і я спробую його вимовити.
I said, after a little bit of drinking, you can ask me the most complex Ukrainian word, and I will try <laughs> to pronounce it.
Джон каже, від українців він дізнався більше і про стійкість, адже більшість його учнів – дорослі люди, які опинилися у складних обставинах, але не втрачають оптимізму.
World traveler. Paris, Miami, Copenhagen. Yes, that's a, that's a rarity.
Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Максим Шульга.
Such good, nice weather.
Голос Америки.
Such good weather. Yeah.
Майже вісімсот тисяч гривень на протез для хореографа та ветерана війни зібрали українці в Чехії. Євген Скрипнічук втратив ногу, виконуючи завдання у Часовому Яру, але завдяки зусиллям двох парафій у Чехії колишній танцівник знову став на ноги. Його історію розкажуть Омелян Щудляк та Юрій Данкевич.
До жовтої лінії, кругами. Максимально можливу швидкість, наскільки ви пройдете.
П'ять хвилин без перерви, по п'ятнадцять повторів кожної з вправ. Це останній тиждень реабілітації для Євгена Скрипнічука. Після поранення він почав знову ходити лише місяць тому.
Ось за цих півроку, як я отримав травму, це була моя мрія стати на ногу і якби піти. Ну, враження, звичайно, знаєте, як дитині подарували якусь іграшку, яку вона дуже хотіла. Пересувався на милицях півроку, і тут буквально за, за місяць ти вже ходиш, то, звичайно, це ну, не передати ці відчуття.
Ще сім хвилин.
Фізична терапевтка каже, Євген на диво швидко опанував усі базові навички – ходіння по рівній та нерівній поверхнях, підйоми і спуски, тренування балансу.
Ми проводили тестування якраз, фінальне тестування його, його функціонального стану, і він показав максимальний рівень мобільності, це К чотири, і він пройшов чотириста п'ятдесят метрів. І, можливо, для людей, які не працюють в протезуванні, це, ця цифра ні про що не говорить, але насправді це дуже велика дистанція за шість хвилин для пацієнта, який всього лише три тижні ходив на протезі. Не завжди просто людина без ампутації може пройти чотириста п'ятдесят метрів.
Ветеран з Чернівців Євген відвоював півтора роки у двадцять четвертій бригаді, а шість місяців тому втратив ногу у Часовому Ярі.
Виконували завдання, повертаючись, наступив на міну. Хлопці допомогли, евакуювали дуже швидко. Це немало важливо для того, щоб зберегти ногу взагалі. До години десь вже мене евакуювали. Ну і потім там вже Лікарня одна, друга, третя. До армії е, викладав бальні танці, був хореографом. Да. Напевно, вже <laughs> натанцювався.
До війни у рідному місті Євген навчав дітей та тренував дорослих у клубі спортивно-бальної хореографії. Його протезуванню передувала кількамісячна акція зі збору коштів під кодовою назвою «Залізна нога».
Чому залізна нога? Бо тому що так саме назвав цей збір мій син Леонард і моя донечка Марія, малюючи воїна із залізною ногою. І вони почали збір, власне, з продажу різних дрібничок, які вони виготовляли самі в церкві на ярмарку.
Вони відразу в перших зборах намалювали такий плакат «Задонать на ногу героя». Так? Біля одного храму, коли вони робили таке спільне відео, таке, щоб підтримати мої збори, вони сказали: «Отче, нога для нашого героя обов'язково буде, ми вам це обіцяємо».
Все-таки залізна нога буде. Ми Слава Україні!
Чернець і одночасно чемпіон з пауерліфтингу отець Макарій Дудка вже зібрав для різних потреб Збройних сил двадцять п'ять мільйонів гривень. До своїх зборів він залучає українські релігійні громади у різних куточках світу.
Спершу я працював зі священниками, яких я знаю особисто, так? Пізніше я звертався до всіх священників, яких я міг знайти у соціальних мережах Інстаграма чи Фейсбуку. В Чехії я знайшов священника, отця Мар'яна Курило, який служить в Пардубіці.
Все почалося з цього відео.
А що воїнам будете купляти?
Я буду купляти їм той мазь на рани. І, а я їм буду купляти там, там ті електричні ноги.
сімсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Таким виявився збір у двох українських парафіях з Пардубіце і сусідньої Праги. Ці кошти, кажуть представники громади, наслідок безлічі дрібних подій за два місяці – ярмарків, продажів власноручних виробів, пожертв та навіть коляди.
Цьогоріч також ми ходили колядувати по наших, по нашій парафії, по наших всіх будинках, наших друзях, знайомих, українцях тут в Чехії. Також намагаємося підтримати нашу Україну, Збройні сили, що можемо.
Пардубіце – старовинне містечко за дев'яносто кілометрів від Праги, де українські емігранти почали оселятися ще з двадцятих років минулого століття. З кінця дев'яностих їхнім осередком є невеличкий бароковий храм вісімнадцятого століття, відомий в місті як Костелічек. З початком російського вторгнення українців побільшало, тому недільні служби перенесли у більший костел.
Більше вісім років, як я тут священник, коли я сюди прийшов своєю сім'єю, тож нас було в парафії п'ятнадцять-двадцять людей, а на даний час нас ходить понад сто п'ятдесят на богослужіння у неділю.
Тим часом в Україні монах-пауерліфтер Макарій Дудка розпочав збір свого двадцять шостого мільйона, щоб коштами докластися до протезування інших поранених.
Для наступного вже воїна, який потребує протезування.
А хореограф-ветеран Євген з нагоди завершення реабілітації навіть спробував себе у жартівливому танці. Він планує відвідати Чехію, щоб подякувати за свою залізну ногу особисто.
Я хочу подякувати людям, які допомагають, ну, не тільки мені, а й іншим, і донатять на протезування. Мрія є там поїхати в Прагу, в Чехії побувати, і бачите, якось вона все ближче стає.
Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки», Львів, Пардубіце.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаємо вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.